Доброго дня, мої любі діти! З вами я, ваша вихователька Вікторія Володимирівна. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку небезпечну тему, як пожежа в лісі. Дітлахи у ліс зібрались, що узяти не вагались. Хоч вони й малюки, захопили сірники. Як же в лісі без багаття, непокоїлись малята. Вітер полум'я розніс, застогнав сторічний ліс, не одно він літо стрів, та за мить одну згорів. І ось у цьому лісі залишились безпорадними маленькі-маленькі тваринки. Це і сіренький зайчик, і руда лисичка, і буре ведмежатко. Пожежа у лісі – це найбільша небезпека для лісу і для тих, хто там знаходиться. Найчастіше лісові пожежі виникають з вини людей, відкинутого запаленого сірника та залишеного багаття. І ось наші знайомі тваринки вирішили розповісти вам, мої любі дітки, що гасити пожежу можуть тільки дорослі. Щоб загасити вогонь, його засипають землею або піском, заливають водою. Наші тваринки дуже-дуже-дуже бояться лісової пожежі і хочуть дати тобі деякі корисні поради щодо прогулянки до лісу. По-перше, якщо ти в лісі знайшов вибухонебезпечні предмети, попередь дорослих, це дуже небезпечне. Основні причини виникнення пожежі ти можеш роздивитись на малюнку. Незагашене багаття – це причина лісової пожежі.